Україна отримає від Сполучених Штатів велику кількість бойових машин піхоти М2 Бредлі. Про це повідомило видання Bloomberg.
Мы же с вами не хотим такого развития событий.
Видання наголошує, що Бредлі забезпечив би збільшення наземної боєздатності Збройних сил України, оскільки це фактично легкий танк. На відміну від раніше наданих М113, Бредлі озброєний потужною 25-мм гарматою та протитанковими ракетами ТОУ. У Сполучених Штатів є кілька десятків тисяч цих Бредлі. Бредлі – швидкий та маневрений легкий танк і відповідає нашим політичним цілям дати українцям зброю для прискорення закінчення війни, підтвердив посадовець Пентагону. Нагадаємо, що під час участі в двох іракських кампаніях Сполучені Штати за допомогою Бредлі знищили більше іракської бронетехніки, ніж навіть танки Абрамс. Різні модифікації Бредлі перебувають на озброєнні в Греції, в Лівані, в Саудівській Аравії, Сполучених Штатах та Хорватії. Отже, робиться ще один крок, який наближає Збройні сили України до отримання уже важкої західної бронетехніки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.